Якщо пенсіонери наші зараз знаходяться за кордоном, а вони знаходяться з причини, ви знаєте, агресії Російської Федерації, і виникає в людини проблема з оформленням пенсії, такі проблеми дійсно були. Пенсію взагалі-то можна подати через портал електронних послуг Пенсійного фонду України, але для цього потрібно мати кваліфікований електронний ключ. Не кожна людина має цей ключ. От його можна зробити через банківську установу, банки можуть зробити цей ключ через свої додатки. Але дійсно є такі люди, які не можуть цього зробити. Але вони знаходяться за кордоном, у них є всі документи при собі, і вони можуть подати документи для призначення пенсії або ж для перерахунку, поновлення пенсії за допомогою поштового зв'язку. Тобто надіслати нам з-за кордону ці всі документи для призначення пенсії. Перше, що потрібно зробити, це оформити заяву. Заяву можна також її роздрукувати з нашого порталу електронних послуг, оформити, там все буквально заповнити по цій заяві. Друге, це треба обов'язково, щоб у них були документи якби легалізовані, це документи, які підтверджують статус біженця або статус на тимчасове проживання. Вони повинні бути з перекладом тієї країни, де вони знаходяться, мати переклад та засвідчені обов'язково дипломатичною або консульською установою України в даній державі. Зібрати ці всі документи. Також ще є у нас якби пройти ідентифікацію, це така, як ми розказуємо, довідочка про те, що, людми, що людина є жива і вона знаходиться в цій країні. Воно також засвідчується дипломатичними консульськими установами в цих країнах. Оце цей пакет документів, який повинен бути обов'язковим. Також до цього долучити всі документи, які підтверджують стаж людини. Трудова книжечка має бути теж, ксерокопії, вони також таким же чином повинні бути засвідчені. Також документи, які про навчання, які в нас дають право на стаж, це дипломи, якісь свідоцтва, якісь інші документи, де людина навчалася. Також, можливо, там треба буде інформацію про, якщо була переміна прізвища, то також може бути свідоцтво про шлюб. Оці документи повинні можна надсилати уже по пошті нам для призначення пенсії. Незалежно, де людина була зареєстрована в Україні, чи вона в Чернігівській області, чи десь в Миколаївській області, вона може надіслати документи до любого сервісного центру області по Україні, і вони будуть відпрацьовані. Ми їх занесемо в нашу підсистему електронну, і пенсія буде призначена людині. І поновлена, якщо вона була, значить, заблокована, або ж нове, нове призначення може бути так.